Тайфун, в першу чергу, це про людей.
Це одна велика сім'я, яка створилась під час непростих часів і яка змогла об'єднати дуже крутих спеціалістів.
Це якась банда. Банда, яка росте, ставить перед собою нові задачі, і кожен в цій банді сам визначає свою роль і робить свою роботу. Бере і робить.
Ну, «Тайфун» – це, мабуть, щось більше, ніж підрозділ. Це команда. Команда, яка чітко знає свою мету, чітко знає, в якому напрямку рухатися, щоб цієї мети досягнути.
Для мене «Тайфун» – це люди, однозначно. Люди, про яких я переймаюся 24/7, про яких я постійно думаю.
Це, мабуть, в першу чергу реалізація моїх якихось давніх мрій і фантазій. В дитинстві я завжди там любив робити літачки, якісь там ракетки, підривав. І тут от спустя вже майже півжиття свого я знайшов, мабуть, своє покликання.
А є організми, які створені заради результату. Тайфун – це саме про результат.
Хто такий «Тайфун»? Це підрозділ, якого боїться ворог.
Скоріш за все, це для мене якийсь великий літак. От якийсь великий, великий літак, який залетить на Красну площу і знищить її нахер вообще всю.
Ну і «Тайфун» – це про інтелект, тому що бойовим пілотом стати – це така задача зірочкою, не кожен може це освоїти.
Бойові командири на бойових посадах виконують задачі. Ну, це важливо, тому що командир повинен бути не тільки бойовий досвід мати, а й ще й навчений. Це важливо для того, щоб його кругозор був ширший. Тоді він буде більш ефективно приймати правильні рішення.
Я виключно був заточений на результат. Результат заключався в тому, знищити якнайбільшу кількість там, да, противника. У нас це досить успішно виходило, і у нас була одна з найбоєздатніших груп там, в загоні спеціального призначення «Омега». Штурмувати це завжди важко, тому що, ну, ми ж розуміємо, що, да, кожен штурм може стати для тебе останнім.
Ну, це Сєвєродонецьк, це, мабуть, одна з найскладніших операцій, коли ми взяли 7 полонених. І це була одна з найскладніших операцій, тому що сили були, знову ж таки, нерівнозначні. І там артилерія працювала там 20 до 1, і це ж 20 до 1 не в нашу сторону. Тоді ще не були такі розповсюджені дрони. От тоді, звичайно, це була така одна з самих складних операцій. І я такий думаю, come on, ну тут треба щось змінювати, змінювати підходи, тому що можна ж набагато ефективніше працювати такими засобами. А я зрозумів в якийсь момент, що потрібно йти інтелектуальним шляхом і знищувати ворога за рахунок дронів. Звичайно, я самоучка, я сам навчався, сам спробував, сам шукав засоби. І це дало результати, тому що тільки моя виключно самомотивація так привела мене до цього напрямку.
Більше 2 років провоював снайпером роти спецпризначення. Не просто снайпером, а снайпером-контрснайпером. Тобто у нас була окрема група, і ми боролись проти снайперів ворога. Мене якраз і спонукало до безпілотних систем, от, мабуть, моя минула професія. Зробити професійного гарного снайпера, який вражає ціль там, від 1000, від 1200 метрів, ну, це треба потратити хоча б 2 роки. І ти при цьому розумієш, що є школяр, умовно, який у нас там закінчили тільки там учбовий заклад, і через 2 тижні він залетить в любу дірку, в любу ціль, на відстані не на кілометр, на півтора, як снайпер стріляє, він залетить і на 20 кілометрів, так само в такий п'ятачок. І ти розумієш, все, пройшов час, є стара технологія, вона вмерла. Треба забувати і переходити в нову. І треба йти в ногу з часом.
Дивіться, от наразі у мене є хлопці, яким там 22 роки. От він знищив десь приблизно там 50 російських окупаційних військ, там, піхотинців. Знищив 50 чоловік. Він знищив. Наразі у любого штурмовика, піхотинця треба спитати, одиниці, там, ну, десятки максимум в нього. А в мене хлопці, які там знищують їх пачками, техніку і все інше. Для любого піхотинця, для любого штурмовика це такий нонсенс, щоб там знищити танк, Там, або ж там БМП, БТР, або інакше якусь техніку. А хлопці це роблять дуже якісно, дуже показово. БПЛА наразі це саме люті воїни. Чим більше буде засобів в нас, тим краще ми зможемо знищувати ворога. Якщо є змога їх якомога більше знищити, значить, ми будемо цим займатися. Все, БПЛА, значить БПЛА.
Ідея створення належить командувачу Нацгвардії. Виникла реально необхідна потреба в тому, щоб підтримувати наші бригади. Задум був такий, що як тільки ми заїжджаємо на напрямок, ми повинні, в принципі, були розносити ворога там, де ми мали стояти.
Ставши командувачем Національної гвардії, я проаналізував все ретельно, вивчив, подивився цифри. І самі цифри, якщо взяти в еквіваленті в грошовому знищенню противника, то 90% це знищують підрозділи, окремі підрозділи безпілотних систем. Друге, бригади, вони не так швидко розгортаються до нових реалій війни, щоб ви розуміли, тому що бригада – це більше 5-тисячне з'єднання. Саме головне, що якщо у бригади є складна обстановка, і вони чекають штурмових дій противника в своїй смузі відповідальності, і їх не вистачає для того, щоб дійсно відбити якісно наступ, я зможу застосовувати ці підрозділи, наприклад, як «Тайфун», і дуже швидко за день перекидати з одного напрямку на інший для того, щоб підтримати бригади в обороні або в наступі. Тому в початку 24-го року і мною було прийнято рішення, поспілкувавшись з начальником безпілотних систем, створити окремий ще додатково окремий підрозділ безпілотних систем з назвою «Тайфун». Назвати це не значить зробити, розумієте? Можна створити і «Тайфун», і «Тайфун-1», і «Омега-4», і що хочеш. Але потрібно знайти командира, потрібно знайти однодумців, потрібно знайти людей, які просто в це вірять. Розумієте, це берегуть, виношують і розвивають. Оце дуже важливо.
Нас спочатку зайшло 5 людей. Ми були першими, це ті люди, які точно знали, що от ми вже маємо переходити. Я пам'ятаю взагалі, коли ми вже заговорили про те, що підрозділ буде зараз створюватись, ми якраз були на ротації разом з командиром в Комишувасі. Я взяла свій ноутбук, ми сіли біля магазинчику на таку табуреточку разом, і отак от на ноутбуці ми шукали, як буде <laughs> називатися наш підрозділ.
Я пам'ятаю, як командир, значить, подзвонив і сказав, що є наказ на призначення, і оскільки я був в бойовому розпорядженні, то ще деякий час я фактично знаходився в виконанні бойових задач, але вже там паралельно підключався, і ми там собі конструювали те, як ми маємо рухатися, тому що це, ну, типу, чистий лист паперу, на якому мала писатися історія «Тайфун». І я розумів цю велику відповідальність, великий виклик, але для мене це було дуже цікаво, я розумів, що це круто.
Ми ж розуміємо, всім потрібні швидкі результати. Але ж швидко, прям швидко зробити — це така досить складна історія. Тобі треба створити своє, підготувати його і нести відповідальність за те, за успіхи та неуспіхи, так, які будуть як на полі бою, так і поза його межами. Ну, підготувати пілота, який буде успішно вражати і знищувати, на це йде, ну, досить немало часу.
Недостатньо підготувати оператора. Оператор – це тобто пульт, дрон. Підрозділ «Тайфун» готує саме бойових пілотів. У нас це виходить. На даний момент уже закомплектований штат інструкторів, саме відібрані люди, мотивовані, профі в своїй справі. І вони теж дуже посилили наш колектив.
Я професійний гравець в покер. І, відповідно, останні 5 років я займався навчанням. І я мав займатися високоефективним навчанням, бо якщо я навчаю людину погано, вона програє гроші. Я інколи думаю, що на покері я тренувався, а тепер навчаю військових. Від початку війни, приблизно до харківського контрнаступу, ми всі чекали дуже просту річ. Зараз воно якось все закінчиться і повернеться так, як було. Але це неправда. І в кінці 23-го року, коли стало зрозуміло, що плану Б то нема, а план А не спрацював, я зрозумів, що тепер, скоріш за все, прийде і мій час. І з кінця 23-го року я почав готуватися. Перший раз в свої 44 роки тоді пішов на бокс. Страйкбол, який теж ніколи не бігав. Крім цього, ну, знов-таки сів, відкрив сайт і подивився, якщо завтра треба, ким я буду? О, помічник гранатометника. А що таке гранатомет? А, 400 метрів. Угу, добре, давай щось інше. Ага, у нас є FPV, а FPV це що? Давай розбиратися. А після цього, відповідно, самостійно купив дрон, зібрав інший, пішов на полігони, один, другий, третій раз Зайнявся на полігонах з FPV зі страйкболом, де якраз і познайомився з тією людиною, яка займалась навчанням військовослужбовців НГУ. Я прийшов, подивився, кажу: ви навчаєте неправильно, треба так, я можу зробити вам. Просто дайте мені час, і я вам зроблю. З цим всім я опинився в ТЦК, поїхав на навчання, і приблизно всередині цього навчання мені пише хтось: ми хочемо тебе в «Тайфун». Хто ти такий? Ну, я Тарас Удав.
В цілому ми створили саме зараз завершену програму бойового пілота. У нас, наприклад, людина нікуди не виїжджає, коли не пройшла медицину. Пройшла медицину, потім переходимо вже до злагодження, коли людина виїжджає і працює в наближених умовах до бойових. Це польоти, це робота з наземними комплексами, вихід на позицію, те саме стрільба, індивідуальна підготовка зі зброєю, те саме нічне водіння. Для нас важлива інформація з передової, що надають нам досвідчені екіпажі. І вони кажуть, це працює чи не працює.
Без діалогу не буде навчання. Вони нам звідти можуть надати якусь інформацію, яку я впроваджу вже. Або от прийшла людина з іншої, там, наприклад, частини, яка до цього теж якось працювала, я її вислухаю. Тобто, знову ж таки, якщо людина каже, от ти херню преподаєш, образно кажемо, то ніякого хейту, ну, з людьми треба спілкуватися. Тобто поясни, от що ти бачиш не так, а що ти бачиш так, може в тебе є якісь свої погляди. Просто на всі речі треба дивитись з декількох сторін. Бо інколи приходить людина там і те, що я там знаю, що можна робити отак, отак, а вона скаже, так можна зробити ще отак. І принесе щось нове. А вона там про це дізналась випадково, тому що, наприклад, вона не знала, як це робити, там, і якось своїм шляхом до цього дійшла, і це буде там швидше, легше, продуктивніше.
Війна змінюється. Війна змінюється, війна стає дуже технологічною і потрібно адаптуватися до всіх умов на полі бою і швидко пристосовуватися. Я дуже задоволений, що я проходжу службу і гордий з нашими хлопцями. Вони показують надзвичайні результати, і я впевнений в усіх них.
На 95% людей, які першими прийшли в підрозділ, які його формували, вони взагалі були недотичні до безпілотних систем. І за рік створити вже достатньо таку потужну команду, це, ну, реально результат дуже великий. Тому що, ну, екіпаж БПЛА – це, ну, трохи інший підрозділ, це не піхота, де в тебе є там взвод, відділення, де там пішли на злагодження, там разом воюють, працюють. В FPV в тебе там в екіпажі всього 4 людини. І вони повинні розуміти друг друга без слів. Тому що дуже це швидкості, це швидкість прийняття рішень, це визначення якихось дій. І пілотам треба дуже швидко друг друга розуміти, приймати рішення. Тому це такий організм був дуже ну, він повинен бути єдиний. І от сформувати ці організми було досить складно.
Спочатку мої так звані, як я їх називаю, мої діти, взагалі це був просто жах. Це хлопці, які там забували все, там ходили в облаках, там літали. А зараз от я бачу, от як вони от зросли всі, от стали такими вагомими вже, і от я можу на них покластись навіть там в будь-яких там ситуаціях. Ну от я зараз розповім, як в мене, припустимо, як ми от з командиром загону проговорили це все питання, з командиром ГСП проговорили. В мене немає мавіковод, FPV-шник, сапер або щось там, ну, інше. Яка. В мене всі вони однаково вміють все. Тобто в мене пілот FPV має в змозі сам собі зробити бойову частину дрону, може сам його прикріпити і застосувати. І так само той же самий сапер, він так само літає, і мавіковод так само. Ні, вони все вміють, і вони все один іншого вчать. Навіть коли виходимо ми між виходом на позицію, у нас там є відпочинок, там пару діб хлопців, ми все одно все там приходять там різні дрони, різні плати, різні бойові частини. Тобто ми все це сідаємо та розбираємо. Як це правильно, слухаємо один одного, навчаємось.
Що якщо ти не розвиваєшся, ти вмираєш. Ну, це на мою таку суб'єктивну думку. У мене це точно так. Я повинен постійно розвиватися, і люди, які мене оточують, вони повинні постійно розвиватися. Відповідно, така вимога у мене і до всього особового складу, який поряд зі мною. Коли наші екіпажі, які абсолютно не мали досвіду, через півроку стали кращими екіпажами і дають приклад зараз тим, хто до нас приходить, хто вже виїжджає на свої перші бойові. Я зрозумів, що ми пішли правильним шляхом. Ми зробили ставку на тих людей, які цього досвіду не мали, ми їм його дали, і вони сьогодні являються одні з кращих у загоні.
Ми от за останні 1,5 місяці на виконання на Покровському напрямку знищили приблизно 30 одиниць техніки. Це от сугубо моя бойова група, вибачаюсь, бойова група під моїм керівництвом. Бойова група під моїм керівництвом знищила десь приблизно 30 одиниць техніки. Це і ББМ, це легкоброньована техніка, піхоти. От коли був масштабний штурм цей, я вийшов з позиції в цей час, я в 3 годину ночі приїхав з позиції, знав, що починає, ми знаємо заздалегідь, що починається штурм, ну, приблизно знаємо. Я виїжджаю на КСП, я там 4 доби не спав, сижу такий, дрімаю на КСП і відкриваю глаза, мені кажуть, почалось. Я дивлюсь, там техніки тьма. І це при всьому при тому, коли криють кабами за останню добу, за останню ніч поклали по квадрату, де ми працюємо, 135 кабів. І коли почався штурм, були РСЗО, РСЗВ працювала, міномети, ворожі FPV по нам не давали працювати. І як хлопці зібрались за цей масштабний штурм, і як вони їх зупинили, тобто, ну, у мене то тільки овації були, коли вони вийшли, я їх там всіх обійняв, я говорю, ви кращі. Я постійно їм кажу, що вони кращі, що вони тигри.
Сьогодні засоби і FPV-дрони будуть, мабуть, ключовим елементом, за рахунок якого наш підрозділ буде кращим.
Як вогнева сила на сьогодні на фронті, то це, ну, топова FPV. Якщо там раніше боги війни були артилерія, то зараз боги війни — це FPV-шники. Тому, да, ну, це відповідальність, це, ти розумієш, що, ну, це дуже важливе ядро. Намагаємося робити по максимуму.
Ці підрозділи спеціального призначення, вони і тому і називаються, тому що вони мобільні. По-перше, мобільні, а по-друге, ефективні. Я впевнений, що якщо поставив задачу, ці підрозділи вийдуть в той район і виконають цю задачу.
Сьогодні, коли в нас є інструмент FPV, ефективний поки що, так, ми маємо думати про те, а чим ми будемо воювати завтра. Це літаки камікадзе, які літають вже на відстані в десятки кілометрів, там, де недосяжно долетіти звичайному FPV-дрону. Цей вид дронів, він якраз, мені здається, дуже перспективний. Ми велику роботу пророблюємо щодня з командою для того, щоб ці дрони вже завтра почали робити нову історію, так як це відбувалося з FPV-дронами в певний час.
А це просто довершена зброя. Ти навіть коли випускаєш кулю з високоточки, там, з великого калібру, То ти все одно її не контролюєш вже в польоті. Дрон ти контролюєш від вильоту і до заходу на ціль. Тобто практично до самого зіткнення ти його бачиш, ти його контролюєш, і це просто щось неймовірне. Для мене завжди було важливо приносити користь суспільству, державі і прожити це життя недармо. На цій роботі я знаю, що я 100% приношу користь, що не те, що моє життя проходить недармо, кожен день проходить недармо.
Тут ти точно не відчуваєш себе, що ти там займаєш другорядну роль. Саме тут 100% ти можеш бути тим, ким ти хочеш, і незалежно від твоєї статі. Головне хотіти, прагнути і показувати свою ефективність.
Наша концепція не в тому, щоб просто створити загін і на тому все. Ні, нам потрібна висока якість пілотів, високі показники на полі бою, за його межами. І фактично це та сама довга дистанція, яку ми зобов'язані пробігти і завершити її з високими показниками по завершенню війни. Сьогодні у нас є можливість так переграти більш сильнішого ворога, ніж ми. У нас є ефективні засоби стримування і засоби знищення росіян.
В цих, от, скажімо так, умовах рождаються найсильніші підрозділи. І я бажаю, щоб «Тайфун» був один із таких. Я вже це бачу, що це сім'я. З єдиною метою – виконувати задачі і покращувати свої спроможності і спроможності Національної гвардії. І також я впевнений, що з часом це буде полк «Тайфун». Окремий полк, який буде окремо виконувати задачі і більш ефективно.